Переглянув я на днях відео, відео про те, як держава людині нічого не дала, нічим людині не допомогла. Я з родиною дивився це відео, і ми з родиною дуже сильно плакали, дуже сильно хвилювалися за цю людину.
Друзі, сьогодні я хочу відповісти на коментарі типу «Іди воюй, іди захищай свою батьківщину, це твій конституційний обов'язок». Ну, якщо ви вже такі великі знавці Конституції, то ви мали б знати, що в тій самій Конституції написано, що всі надра України належать народу України. А мені за мої тридцять п'ять років чомусь ніхто не зателефонував з Верховної Ради і не сказав, що слухай, шановний, ми тут продали лісу на мільярд доларів. Ось твоя тисяча доларів, ми її кладемо тобі на рахунок, і нехай там, хочеш забереш одразу, хочеш, нехай на рахунку лежать. Або ми продали на десять мільярдів там вугілля, або електроенергію, або бурштину. Україна багата країна, є що продавати. Але я за свої тридцять п'ять років ні копійки не отримав від цієї держави. Ні копійки. Тому що всі надра України в руках олігархів і всі гроші крутяться саме там.
У мене питання до цієї людини. Чому держава повинна цій людині щось давати? Ну, держава, по суті, це орган, це мильна бульбашка. Держава – це така мильна бульбашка, яка нічого свого не має. Ну, в держави своїх підприємств державних, ну, практично немає. В держави своїх грошей теж практично немає. Нічого свого немає. Все, що існує в державі, це все належить людям. От е, я плачу податки, і ось за мої податки існує держава. Якщо я перестану платити податки, якщо податки перестане платити мій сусід, тобто всі громадяни України, то держава зникне, її не буде. Тобто держава існує за мої гроші. І от я людина, я в державі от добуваю там, наприклад, вугілля. Я людина, я в цій державі там рубаю ліс. Я людина, яка рубає ліс, я плачу акцизи, плачу податки. У мене питання, чому я, людина, яка створила свою компанію і плачу акцизи, плачу податки, зобов'язаний вам платити гроші? Ну, хто ви такий? Ви інвалід, ви сирота. Ну, хто ви такий, що я вам, я громадянин України, зобов'язаний платити гроші? Напишіть, будь ласка, відповідь.